Доброго дня, шановні колеги! Я вчитель інформатики і математики спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два міста Чернігова. Працюю над методичною проблемою ігри, головоломки і сучасні сервіси як ключ до зацікавленості учнів у вивченні інформатики. Щоб продемонструвати, яким чином я реалізую свою методичну проблему, прошу вас допомогти мені у цьому і, е, будь ласка, розгадайте даний ребус. Компетентність. Дякую. А скажіть, будь ласка, як ви розумієте це поняття?
Ну, це обізнаність
Вміння застосовувати свої знання на практиці.
у певній області.
Справді, і головною метою курсу інформатика є е, формування інформаційної компетентності учня. Яким же чином ми досягаємо даної мети? Основним інструментом вчителя є урок. Урок – це основна форма організації навчання в сучасній школі. Урок – це інструмент виховання і розвитку особистості. Урок – це час, коли вчитель може стати і тренером, і т'ютером, і партнером, і другом. Мені до вподоби вираз «сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня». Кожен урок для дитини має бути подорожжю у світ цікавого, яка сповнена маленьких відкриттів. Необмежені можливості для такої подорожі надає сучасний урок інформатики. Досвід підказує, що висока ефективність уроку спостерігається тоді, коли вчитель іде на урок не тільки зі знаннями програмового матеріалу, але й з різноманітними цікавими способами і прийомами організації роботи учнів. А саме це ігри, кросворди, сканворди, криптограми і, звичайно, сучасні навчальні сервіси. Час використання таких завдань на уроках може бути різним – від одного невеликого завдання на дві-три хвилини до е, практичного завдання з елементами зацікавленості е, на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Отже, візьмемо за приклад уроки в восьмому класі за новою програмою. Я пропоную вам уявити себе учнями восьмого класу і, звичайно, активно допомагати і активно працювати е, спільно і разом. До вашої уваги я пропоную електронний підручник е, кодування даних. Це е, підручник, який я розробила власно. Дуже прошу вас відкрити, у кожного з вас на ноутбуці він відкрит.
Давайте його переглянемо, познайомтесь. А зараз я вас познайомлю з перевагами використання цього підручника. E-book – це ресурс, який створений за допомогою сучасного сервісу Google Презентацій. Він зберігає, зберігається в пі ді еф форматі. При перегляді підручника, що ви зараз переглянете, з доступом в інтернет, всі вправи, які вмонтовані в підручник інтерактивні, можна виконувати в онлайн режимі. Ну і, звичайно, даний підручник є дуже корисним при дистанційному навчанні. Отже, будь ласка, перейдіть на тридцяту сторіночку підручника. Отже, будь ласка, питання. Перше питання. Наведіть приклади кодування повідомлень, які використовуються в музиці, фізиці, хімії і так далі. Слухаю вас.
Ноти в музиці.
Ноти, формули. А де використовуються формули?
У
В фізиці і в хімії. Далі. В географії.
Карти.
Карти. Дуже добре. А що таке кодування повідомлення?
Запис його за допомогою спеціальних кодів.
Дякую. Що таке двійковий код, двійкова цифра?
Двійковий код – це код, який складається з нулів і одиничок. Двійкова цифра – це нуль або один. Яким
Дякую. Дякую. Давайте перейдемо на е, наступну сторіночку підручника. Ви бачите інтерактивну вправу. Вмикаємо її. І я запрошую когось з вас, будь ласка, виконати разом цю вправу. Встановіть відповідність. Давайте пригадаємо, трошки порахуємо. Давайте.
Так, що у нас є? один кілобайт. тисяча двадцять чотири байти. Ага, рахувати ж скільки треба. тисяча двадцять чотири гігабайти, це один терабайт. Так, сто шістдесят бітів, що у нас є? двадцять байт. Так, нуль цілих п'ять десятих мегабайт, п'ятсот дванадцять кілобайтів. два мегабайти. Я не помилилася.
А ми зараз перевіримо, натискаємо. Дякую. Отже, ви розв'язали правильно. Сідайте, будь ласка. Продовжуємо. Тепер давайте попрацюємо в групах. Я пропоную поділитись на дві групи, відповідно, перша і друга група. Прошу вас проявити креативність. Приготуйте, будь ласка, назви ваших груп і завдання для першої групи. Даю вам по двадцять секунд, щоб ви приготували назви. Перша група, як ви будете називатись?
Слухаю.
Критичне мислення.
Критичне мислення і ваша група?
Мрія.
Мрія. Отже, для першої групи я пропоную наступне завдання. У вас є слово терабайт, і його потрібно зашифрувати за допомогою шифру Цезаря з зсувом на плюс три. В цей час е, група «Мрія» нам відповість на питання, е, що таке шифр Цезаря. Будь ласка, знайдіть коротке повідомлення, що таке шифр Цезаря і коли він був е, застосований вперше. Будь ласка, ви готові?
Так. Шифр Цезаря – це е, алгоритм шифрування підстановками. Тобто він використовувався імператором Юлієм Цезарем для приватного листування. І принцип його дії полягає в тому, щоб циклічно зсунути алфавіт, а ключ – це кількість літер, на які робиться зсув.
Сув. Дякую. Отже, яка ваша відповідь? Отже, відповідь, яку отримало критичне мислення, група «Критичне мислення». Це набір букв, який ви бачите. У вас така відповідь? Дякую. Продовжуємо роботу. Для даної групи, для групи «Мрія», я пропоную розв'язати ребуси, які знаходяться на сторінці тридцять сьомій. І, будь ласка, додатково я приготувала ребуси для кожного з вас, для зручності. Будь ласка, працюємо. Для другої групи я пропоную наступну вправу. В результаті застосування до англомовного тексту шифру Цезаря було отримано шифротекст. Для зручності, будь ласка, для кожного з вас я також приготувала. Знайдіть оці вправи для себе, будь ласка, дивимось уважно. Ваше завдання не розшифрувати даний текст, а визначити ключ, відомо, що він додатній. В підручнику на сторінці двадцять другій є також дана табличка кодування, якою ви маєте скористатись. Ваша група вже готова? Будь ласка, я хочу послухати спочатку групу «Критичне мислення». Прошу, яка ваша відповідь?
Ключ у нас виходить буде три.
Поясніть, будь ласка.
У нас є символ дієз, тут який дуже часто зустрічається, тому ми прийшли до висновку, що це символ пробілу. Е, відповідно, ми подивились, е, наскільки зміщений відносно е, пробілу е, знак дієз, і це три символи, відповідно до таблиці.
Ну, ви дійсно правильно розв'язали. На жаль, я думала, що виникне проблема, тому що діти У, у дітей викликають е, це, це завдання труднощі. Хочу звернути вашу увагу, що джерелом е, даної вправи є інтернет-олімпіада. Саме це завдання я взяла серед тестових завдань другого туру інтернет-олімпіади дві тисячі шістнадцятого року. Якщо розшифрувати, то ця фраза буде звучати таким чином. Я дуже вам вдячна за таке вдале і швидке розв'язання. Тепер повертаємось до нашої групи «Мрія», які е, повинні були розгадати ребуси. Я прошу, які е, ми маємо результати?
Перше слово код, е, друге слово байт, е, третє слово числення, е, четверте, четверте, четверте процес, е, п'яте терабайт і останнє кодування.
Дякую. Е, молодці. Мені дуже сподобалось, як ви швидко і активно попрацювали. Ну, мабуть, ви трошки втомились, тому я пропоную вам таку е, вправу гру. Будь ласка, ваше завдання, використовуючи дану схему, сказати, чому дорівнює Google Chrome, і взагалі це задача, яка пов'язана з е, сучасністю. Розв'язавши цю задачу, ви скажете, який відсоток Google Chrome займає серед найбільш поширених браузерів. Ще раз, будь ласка, двадцять п'ять відсотків. Дійсно. А скажіть, будь ласка, Internet Explorer яку кількість займає на ринку?
Процентів шістдесят.
Ну, дійсно, близько п'ятдесят відсотків займає Internet Explorer. Дякую. І тепер ми переходимо до вивчення наступної теми – табличний процесор. З темою табличний процесор учні познайомились у сьомому класі. Програмою інформатики передбачено послідовне ускладнення навчального матеріалу. Програма побудована лінійно-концентрично, зміст доповнюється і розширюється. І, звичайно, дуже добре буде, якщо на початку е, вивчення теми у восьмому класі ви проведете е, діагностування. Діагностувати можна по-різному, я пропоную використовувати Google-тести. Я прошу е, також допомогу від вас. Будь ласка, хто-небудь, давайте разом розв'яжемо даний тест. Працюємо.
Так. Ви зверніть увагу на те, що, пройшовши даний тест, учень миттєво отримає оцінку. Діти з задоволенням використовують е, такий сервіс, тому що це і як гра, і в той же час дуже е, цікаво. Хочу звернути вашу увагу, що ви можете зразу переглянути результат, натиснувши перегля... Будь ласка, зверху ви бачите, всього ви отримали, Людмила Анатоліївна, дев'ять балів. Дякую вам. Хочу звернути увагу, що результатом вхідного тестування не обов'язково виставляння оцінок кожному учню. Можна дітей просто відзначити кращих і виставити тільки найкращі результати. Але ви, як вчитель, будете мати картину, яка буде відображати рівень підготовленості учнів для продовження вивчення даної теми. Вивчаючи цю тему, ми також, я пропоную вам ще наступні вправи. Наприклад, дуже цікава вправа – адресація комірок, форматування комірок. Діти з задоволенням виконують цю вправу, а результатом виконання цієї вправи є от різні такі різноманітні зображення. І е, це можна використовувати і як додаткову вправу під час уроку, і як домашнє завдання. Джерелом є підручник, автором якого являюсь я і мої колеги. Е, в ньому міститься більше двохсот різноманітних вправ, і серед них оці вправи, які я тільки що демонструвала. Наступне дуже цікаве є створення проблемної ситуації. Готуючись до уроку, я знайшла дуже цікаву діаграму, яка називалась бульбашкова діаграма «Ведмедик». Але розв'язавши її за даною умовою, я отримала от такий зовсім нецікавий малюночок. І я створила ситуацію для дітей і попросила, змінивши деякі налаштування в діаграмі, отримати дійсно ведмедика. Результатом був от такий чудовий яскравий ведмедик. Діти з захопленням виконують цю задачу, але це високий рівень знань. Також я пропоную вам долучитись і розв'язати наступні діаграми. А завдання із рубрики «Пошук зайвого». Розв'яжіть анаграми і знайдіть зайве слово. Анаграма – це літературний прийом, що складається е, В перестановці букв або звуків певного слова чи кількох слов. Які ви отримали результати? Перше слово – гістограма, далі.
Діаграма, графік, бульбашкова, мішана.
Далі. І мішані. Е, поясніть свій вибір, вибір, чому саме це слово?
Ну, мішана це не відноситься до діаграми.
А де ми використовуємо в табличному процесорі слово мішані?
Адреса комп'ютера.
Адреса, да, але вона не стосується саме теми діаграми. Дякую. Ну і на завершення також я пропоную контролюючий тест, який також можна пройти і отримати оцінку на, при завершенні вивчення теми табличні процесори і безпосередньо Excel. При завершенні я пропоную пройти цей контролюючий тест. Ну і на закінчення я хочу звернути вашу увагу на ребуси. Ребуси я створюю самостійно, і ребус можна виконувати не тільки як гра в розшифруванні, а, наприклад, використовуючи ребус, з дітьми трошки помандрувати. Наприклад, попросити дитину розповісти, хто ця персона, що ви знаєте про цю особистість, які твори він написав і так далі. А, наприклад, розв'язуючи цей ребус, спитати, в які, що це прапор якої країни, де вона знаходиться, столиця цієї країни. І тоді розв'язання ребусів перетворюється в маленьку таку яскраву подорож зовсім по різним країнам, по різним предметам, і це дуже-дуже цікаво для дітей. Також я хочу звернути увагу, що ребусами з великим задоволенням займаються мої діти. Наприклад, оце ребуси дівчинки-п'ятикласниці. Вона з захопленням їх створює, приносить мені. От у неї ребуси такі тематичні, або з персон відомих, або там з української атрибутики. І от оце прояв дитячої творчості. Дякую вам за увагу. Я б хотіла сказати, що всі матеріали, про які я розповідала, вони представлені на моєму авторському блозі і паралельно викладені на сайті, на якому можна знайти дуже багато корисної, цікавої інформатики. Хочу акцентувати вашу увагу на те, що всі вправи, які я надавала, окрім однієї вправи, це авторські, які я самостійно розробляю, готуючись до уроків. Дякую вам.